восьме листопада двадцять четвертого року. Знаходимось ми на такому от сховищі. Маємо тут декілька гібридів, а точніше чотири, трошечки райсбергерів і трошечки інших. Ось, але закладено все в отакий от масивчик. Да, я, як завжди, знову ходжу нозями по цибульці, топчу. Хтось мені писав в коментарях: не топчи мою цибулю. <laughs> То ласкаво просимо, купляйте, буде ваша. Зараз вже трошечки там продажі починаються, але вони йдуть трошечки по, по, повільненько. Із конструктивних особливостей, це старий клюшечник, якщо звернули увагу, перероблений, утеплений, утеплений ззовні. Що у нас тут є з цікавого? Отак от виконана, до речі, я вам покажу стани. Отак от ми порізали. Гарно, гарно має гарні стани. Отак от виконана вихідні клапани, стіночка. Теоретично можна було тут зекономити, зробити отакі шахточки, да, більш короткими, тобто біля вікна і отак от. А оцей простір, що між шахтами, теж можна було б засипати цибулею, що доволі б відсотків би на п'ять збільшило об'єм даного сховища. Ну, таке. Це як один із нюансів. Те, що є клапана вихода, вихода зроблені по клапанах, розраховано все дуже добре. Дуже часто бачу такі штуки вентилятори, які ніколи, в принципі, ніколи не використовуються. А ось майже. Тому, коли будете, надумаєте робити переобладнання якогось сховища, то звертайтесь, проконсультую так, щоб вам не купляти трошечки зайвого. Зараз поставлю на паузу і йду на, ту, на інший бік, покажу вхідні клапана. Отак маємо вхідні клапана. Зараз я їх ми трошечки поставили на відкриття. Вони підвідкриються, бачите, відкриваються, щоб побачити. При повному відкритті вони повністю перекривають повітря і зовнішнє забирають. При неповному відкритті йде замішування повітря зсередини і ззовні. Ось повітря. Ну, в принципі, таким чином під, підмішується. В даному випадку тут холодильного обладнання немає, тобто охолоджуємо за рахунок зовнішнього середовища. І от такі стани продукції, що на сьогоднішній день доволі гарні. Зараз будемо кататися на цибулевих гірках. Ну, коротше, по-іншому просто спуститися не можна. А, тому так, в принципі, і робиться. Отак зараз все зверху і оп. Трошечки завалився. Оп. Все, отак от і катаємося. Цікава в мене робота, так? Пишіть в коментарях. Отак от кожна шахта має е, свій вентилятор. Тобто по вентилятору на кожну шахту. В принципі, тоді при такому підході можна більш-менш нормально коригувати. Отак от зовні виглядають клапана.